Іван так виглядає, що не дуже радий <laughs> бачити. А ну трошки смійся.
Трошки.
<laughs> Той, ми їдемо сьогодні до Праги. Їдемо, Іван, маємо план. Їдемо Іванові за джинсами.
Не їдемо за джинсами.
<laughs> То як то ми їдемо на Чорний міст. Чорний міст на, по, по реконструкції. Подивимося, як там зробили. Я ще не була. Але перше ще заїдемо в три ікса Луц. Там я купляю деколи постіль. Мені треба подивитися. Сьогодні такий після обідну до вечора ми трошки прошвернемося по магазинах. То оце що добудували, так?
М?
три ікса Луц. Ялиночки продають.
О, є двохметрові за шістсот корон.
Ну, видиш.
Нормально.
То не є так багато.
Тільки залежить, яка мітла.
Ну, то так. Ой, як класно. Як тобі. Червоно-зелене всюди. Колір Різдва. І медведів повно. В багатьох магазинах цей рік медведики. Боже, я би то все тягнула додому. Іван. <laughs> Як Іван мені все. Куди ми вже будемо то класти? Ну куди ми будемо класти? А я би то все брала, брала, брала. Нагрібала би. Брала візки, прицепи, тянула. Так я люблю Різдво. Новий рік, Різдво. Дуже гарно. Тут завжди великий вибір три ікса Луц. Такі гарні подушки з ялиночками такі. На будь-який смак тут можна вибрати. Хто хоче до білого, до золотого, до срібного, до кольорового. Супер. Вибір дуже гарний. Моя хвороба то є посуда. Я дуже люблю гарну посуду. Тільки теж нема де все то тримати. Мені треба окрему квартиру тільки на декорації. Вау, яка подушка гарна! <clears throat> М'ягусінька така цікава.
Це яка пряникова хатинка. <laughs> Надувна, ворота такі. Клас. Рушники акція. Досить непогані. сто дев'яносто дев'ять корун. Ой, бляха, муха, зараз завалю тут. Оці класні Джоб. Та?
Jaký se nám tam hodí?
Джоб фірма дуже гарна.
Hele.
Дорога.
To hýbe.
тисяча триста п'ятдесят дев'ять, я люблю такі великі. Осушка тут називається. Постіль, постіль, це щось дуже роз... розцяцькована. Я хочу більше однотоннішу. Навіть, ну, не, не мені треба. Дивлюсь, це малі. <clears throat> Новел. Теж дуже хороша якість. Я маю вдома теж Новел. Зараз модно більше такі однотонні. Такі мені подобаються також. Ми купили постіль <clears throat> і дістали тридцять процентів знижки. Так що рекомендуємо. Колись так виходив хіба, і було тільки сюди. Тескома <coughs> і глобус. А тепер і ще й сюди. Ой, тут зразу туалети. Ми найперше хочемо їсти. Ми не снідали, не обідали вже за хвилю вечері. Щось так закрутилися по роботах, на роботі, туди-сюди. Вже багато зробили тих ресторанчиків. Я взяла індійську кухню. Давно я не їла, Іван, не знаю, кебаб пішов брати. Люблю їхній той хліб, ті плацки. Я беру з чесником. Щось там Іван собі несе. Якусь нездорову їду.
Я люблю нездорову їду.
Бачу гранолки. М, не знаю.
То самі від самі.
Так. А він тут зашпилявся, це порозшпилився? Ну, по магазині. Я хіба не знаю, що тут може бути задо... За... Забачиш то його. Може буде висіти, ні?
А що з ним? Буде, вони такі є, вони такі мають бути.
Треба худати.
Телевізор взяв.
А ми не худаємо. І ми не їмо, щоб їсти. Ми старіємо просто.
Лаймс.
Резерв. Та чого жіноче, там і чоловіче. Я не знаю, де великі мужчини на себе вбираються, купляють одяг. То все малюсеньке, на ікс, на все, на, на худеньких, на, я не знаю. Просто слаба. Боже, чоловік щось там сам газдує.
Я маю новий стиль свій.
<laughs> Боже, ні, то та кепка, та де ти такі писки великі, такі як тракторист.
А? Який тракторист?
Ні, плащ добрий, а кепці. Та да. Не знаю, мені не подобається.
Не добрі?
Як собі згадаю, як ти приходив хіба до мене, ті кепки я ненавиділа. Все людські такі. Так, цей берем плащ. Хіба що малий запас на зашпиляння. То той живіт треба нахрен повідрізати нам треба. Люди в чорному.
Якщо пере... Якщо перешити,
Дивися, ми як брат з сестрою.
це б інакше, я казав.
Чого в мене інакше?
Це б якісь дешеві, ну, дорогі.
У мене є більше їх.
Ну, не дорожче виходить. Тут дивися, скільки плащів село.
Ні, ну ці, ці з дешевих такі. Ну, тут не видно мені де там. Друзі, всім привіт! Я так вас сьогодні зустрічаю, тому що ми йдемо на одну ігру Fun Battle. А там, якщо прийдеш в новорічних атрибутах, то вже <laughs> зараховуються боди. Так що я на цілу команду несу, думаю, за всіх. Ресторан називається «Атмосфера». Гравець. Гравець хоче їсти, а не грати ігри. Така новорічна атмосфера в ресторані «Атмосфера».
Я ще не говорив.
Дуже атмосферно. Фан-батл гра. <laughs> Дана. Ми тут вперше. Дуже гарний ресторан. Такими люстрами. Така, як у нас вдома. Ну, а ялинка то взагалі краса. І снігуронька біля ялинки. Ви що, заблудились?
Заблудилася, все.
Ти теж з атрибутикою, і ми вже бали заробляємо.
Я теж була цей.
А Дана, як завжди, <laughs> на висоті. Дуже гарно.
Стараємося, стараємося. Сьогодні у нас новорічна гра, fun battle.
Так.
І нарешті Русланка прийшла.
Нарешті прийшла, але ти знаєш, що я цей, що я зразу всі бали забираю, тому що мій стіл весь прийшов з атрибутикою, то ми і не мусимо грати.
Подивитися. Так?
Команди всі зібралися вже. Зараз будемо починати. Як я люблю ці шапки новорічні, я би в них ходила цілий рік. За команда?
Вишеньки на торті.
Вишеньки на торті, вишеньки черешеньки. Гарно.
Вони щось покажуть, зададуть питання.
Ні, ми їсти будемо пити, ми потім.
Ми подивимося обстановку.
Нам перший раз простительно.
Головне весь.
Так, я замовила собі цезар з креветами.
Když já budu dělat jako malý dítě na Ukrajině ve škole, budou mi nadávat do posraného Čecha.
Боже, щось така величезна тарілочка.
Ну то смачне.
Budou, stoprocentně.
Добрий вечір, добрий вечір.
Гравці.
Я дуже щаслива, що в понеділок вечір ви знайшли час, щоб гарно провести з нами цей передріздвяний, передноворічний час і виграти суперпризи. Ну, в першу чергу хочу вам представитися, хто мене не знає. Звати мене Дана. Я буду ведучою сьогоднішньої гри. Між іншим, сьогодні мене підтримує моя команда, з якими ми взагалі створили цю гру для того, щоб ви могли приходити, проводити гарний час та вигравати класні призи. Ну, за дужками. І тут у нас, як ви бачите, вже йде назва фільму. Як би ви перегадали? Все легко і просто, так? А слідуюче ще... Правильно, не
Давайте з відповідями.
Листочок.
Це катастрофа.
Щось там знали, нічого не катастрофа.
Все нормально, на перший раз.
Ясно, що так. Та є.
відомий гострим гумором та яскравими пародіями.
Угу. Леді Гага. Гострим. Е, але чуєш, е, але Пугачов, Галкін, Галкін, Галкін.
Шоумен і телеведучий, відомий гострим гумором та яскравими пародіями. Ох, вона буде там, там посміялася і там
Вона семеніла.
О, так. Тепер я розкажу про правила нашої гри на магістра знань.
Манікюр, педикюр!
Відповідають тільки ті, хто вийшов сюди. Ви під... Якщо ви знаєте правильну відповідь, ви її не викрикаєте. Русланка, слухай. Не викрикайте, як в школі піднімаєте руку. А за